Мужики, от ви поки пишете фігню, от у нас дядько вчора забрав отаку джинму по ціні ДВшки. Ви там далі пишете, ви не вірю, що у вас дорого є, хлопці. Я кажу, є знижки файні, тракторчики, 23 рік. В якому вони стані просто. Це не те, що там десь стояло, ржавіло на площадці, це нова техніка. Зараз Донфенга, вибачте мене, можна взяти по ціні, як стоїть от кентавр такий, да? Ну, <clears throat> річ про джинму. Мені часто пишуть, що в чому різниця джинми? В чому різниця, чи є. В чому різниця? Поясню, мужики. От дивіться, як тут зроблено, да? Робоче місце. Ну, любий взяти сучасний трактор, ну, все буде зовсім не так. Ну тут є один плюс. Знаєте який? Що, в принципі, джинма по якості, по ходовій, ой-ой-ой, що происходит? По якості, по ходовій, по мостах. По якості джинма, по якості, по мостах, по ходовій, от по редукторах, именно по залізу. Джинма сама, от бачите, логотипи заводу джинмовського, воно буде ліпше. Воно буде ліпше за кентаврів, воно буде ліпше, ну, за бюджетний сегмент, именно що стосовно крепкості. Поняли? Вот. Джинма, ви ж хто ж має джинму? Вони не, другі трактора не спитають. То як людина, яка має Донфенг, от, людина, яка має Донфенг, вона не буде там купляти якісь там, умовно кажучи, другий трактор люксовий, тому що там якісь є гідровиходи і якась примусова навіска. Ну, до сраки їй не треба. Він знає, що в нього відходив трактор 20 років і наступний відходить. Так само Джинма. Тому от хто має джинму, він не буде купляти Сінтая, да? Або Кентавра. Він знає, що це трактор, який буде працювати, бляха, рік, 2, 5, 10. Вот. Тим більше по ціні зараз такі взяти, по суті, по ціні Кентавра, Джинму. Хто новий в цьому ділі, да, що перший трактор там собі купає і так далі. Хлопці, тут мінус в тому, що він дуже некомфортний. Тут працювати, ну таке, ну тобто, ви бачите, даже от я на прикладі покажу от такого скаута. От такого скаута, от, як робоче місце зараз в сучасних тракторах виглядає. І оця хрень. Ну тут ще сохранилась якість. Поняли? Сохранилась якість та, яка там була 7 років назад. Вот, тому, мужики, майте на увазі, що давайте скажу, що є по цінах. От у нас сама ходова комплектація, сама проста комплектація по ціні. З усіх цін ще може бути торг. Но торг виключно по телефону, бо треба узгоджувати з постачальником. Правильно? Правильно. Вот, вони буває дають ще знижки. Тако 6100. Обична джинма. 6100. Вот. Це у нас сама ходова. HSM. Вот, їх дві штуки лишилося. Бачите, джинми теж попогрібали. Які є ще варіанти по джинмах? Які є ще варіанти по джинмах? Є такі во.
HSX. Оця, да. Оце йде комплектація, бачите, тут, по-перше, резина ширша додана. Тільки задня. Там, в кентаврах, в іксах іде і передня ширша. Тут іде резина ширша, тільки задня. І ось це агрегат називається ходозменшувач. Тобто у вас ще додається ще одна, по суті, понижена повишена передача до цих. І виходить, у вас, ну, багатько передач. Хто працює з мульчерами, хто працює з таким якимось там обладнанням, якому треба дуже-дуже повільна скорость, багато варіацій скоростей, то дуже-дуже крута річ, дуже корисна, бо воно мало де є. От фактично є ловоли, ну їх зараз хрен знайдеш. І є джинми, де реалізован ходозменшувач. Ну, я маю в виду такі маленькі, там 24-ки, там, понятно, в 50-ках в багатьох є більше скоростей, там, типу, повишена, понижена, середня, но тут фактично така от коробка, як, ну, як в дуже дорогих тракторах, скажімо так. Тому, мужики, то от дуже крута комплектація HSX. І то є, собственно говоря, якість, тому що я ж кажу, дуже мало в яких 24-ках реалізована така коробка передач. Я знаю, в там ДТЗ в 50 є половинки, там ще в деяких. Ну, а в 24-ках, в малих без кабіни, тільки Джинма має на сьогодні. Вроді були ще ловили, ходозменшувач. Хлопці, це дуже корисна, корисна річ. Кому дійсно треба багатько варіацій передач. Вот, то от ця комплектація дуже пользується попитом. Іменно от запам'ятайте, HSX. Вот. Також маємо з реверсом Джинму. То теж на сьогодні просто смішна ціна за <laughs> Джинму з реверсом, хлопці. Він даже поняв, ну, блін, я б сам не повірив, що по такій ціні буде віддаватися колись там з півроку назад ще. Реверсний трактор стоїв ну, під 7 тисяч, то нормальна була ціна. Зараз, хлопці, кентавр, не фактично, як кентавр, <laughs> SXDX стоїть, то смішно даже звучить. Реверс, пожалуйста, вперед-назад. Перша, друга, третя, четверта, понижена, повишена. Все. І то залізо джинми. То не якась, вибачте мене, шляпа непонятна, яка чи буде робити, чи не буде. Це пройшло перевірку, ну, десятиліттям пройшло перевірку техніка. Це. В кого є джинма, от вони не шукають щось інше. Вони, ну, таки беруть собі джинму і все, не морочать собі голову. Тому, хлопці, хто шукає джинму, вже переписуйте номер телефону. От, я знову ж таки наголошую, хоч вони і випуску йдуть, бачите, 23.08. Подивіться, який стан трактора. От. То трактора, які не стояли десь там під снігом, вони збираються в нас там в складі. І збираються і зразу їдуть до вас. Тут, гляньте, по дніщу, по низу, по ступицях. ВОМ, обично тут починає ржавіти. Де ВОМ, де ступиці, де диски. Бачите, все в ідеалі. Також Джинма єдиний трактор, то має розбірний задній, розбірний передній диск. То дуже зручно ставати в міжрядку. От, то займається міжрядною культивацією. Теж як варіант, тобто, хлопці, ну.
Дивіться. Є HS, така комплектація. Є HSM. Чим, чесно говоря, HS від HSM відрізняється, я не сильно розумію. Може, тут просто оторвали букву одну. Тому що. А, HS це теж ходозменшувач, ё-моё. А, я понял. Все, короче, мужики, дивіться. Дивіться, мене прийшло понимание. HS то є з ходозменшувачем всі. Тільки є ще X, то йде на широкій гумі. О, X йде на широкій гумі. А HS обично йде ну, на вузькій, ну і там, і там реалізован ходозменшувач, мужики. І то є дійсно ходозменшувач дуже, дуже корисна тема. Вот, по-моєму, ну не по-моєму, а без широкої буде ще на 100 баксів менше стоїть. Вот, і так ціна халявна, ще буде на 100 баксів менше стоїть. Тобто, тому, мужики, є всі джинми. Бачите, багато техніки є. Багато техніки, які йде на відновлення, потім буде продаватись дешевше, як оцей, наприклад, ДТЗ-шка 5504. Її, звісно, жизнь помотала, но понятно, що вона буде по зниженій ціні йти, а трактор теж повністю справний. Тут щось було з капотом. Вот. Так само, хто хоче там прям вообще дешевше, є ще там інші варіанти, да, такого плану. Вот. А кому треба нові трактора, просто переоцінені, там 23-го року і так далі. Да? Пожалуйста, цілий ряд Джинма. Цілий ряд Джинма, можна приїжджати, дивитися, можна дзвонити, заказувати. Я вам раджу не тупить, да, не втикать, а дзвонить, заказувати, хто хотів Джинму. Тому що ці тракторці закончаться, більше не буде джин по 6 тисяч, як за Кентавр, такої ціни не буде більше. Тому що, ну, їх ціна під 7. 6700, 6700, ціна джинми, це є риночна ціна тієї техніки. Ці техніка зливається, тому що вона просто старіший рік випуску і все. Тому хто хотів, будь ласка, знову ж таки, набирайте, є всі модельки. Є 24-ка обична, 24-ка з реверсом, 24-ка з ходозменшувачем. Є 40-очка, є з примусовою гідравлікою, от такі о, пожалуйста, теж принуділовка. І більше гідравліки, гідропар. Тому звертайтеся, хлопці, будемо раді вам допомогти.